Яка акумуляторна пилочка краща? Це 201 модель, це 200 модель. Хочу попробувати тестувати на березі, один відос буде, другий на акації. На ці така штука теж була, але я зняв того, що я вже нею раніше різав. Так, щоб не розтягувати хронометраж, зразу починаємо. Ріжемо березу отаку, така вона трохи підгулявша, я думаю, всередині вона буде жива. Тут діаметр сантиметрів 20, може трохи більше. В общем, як то кажуть, починаємо починати. Так, постараюсь однаково різати. Ну, тирса така досить непогана. Так, о, показую, бачите, всередині береза бомба, свіжак. Так, це була. А, показую, акумулятор повний. Що в тій, що в тій. Ви собі порівняєте. Тепер все то саме, тільки. А ну, посунься. Все то саме, тільки 200-ї моделі. Теоретично вона чуть-чуть шустріше має різати. Ну що, 3, 2, 1, поїхали. У неї типа більша швидкість. Я оцей захід зняв, бо він мені мішає. Так, з цієї сторони і продовжуємо з цієї. Наверно, ще з 200-ї треба зняти, вона мішає. О, все. Коротше, народ, пишіть в коментах, яка пилка лучша. 201 чи 200. Як на мене, ну, практично одно і те саме. Що та, що та. Оця ерунда мені просто мішає, може треба. Коротше, поки поріжу, там, напевно, знімлю, викину її, бо воно не дає бачити. Ну все, отака береза. Ось. Нормально. Тут шина 16, ну тут десь 20 з гаком сантиметрів. Якщо дуже цікаво, потім переміряю і розкажу. Так, наступний відос, кому цікаво, будемо все то саме з акацією. Кому цікаво, кльоцайте.